Груффалятко. Джулія Дональдсон. До чорного лісу не йди, груффалятко, сказав якось донечці Груффало татко. А що там? Чому? Там жахлива почвара. Велика, страшна, кровожерна мишара. Вона тебе зловить, вона тебе з'їсть. Колись я вже був там непроханий гість. Яка ж вона, татку? Подібна на кого? Рогата, хвостата, зубата, стонога? То вже й не згадаю, сказав доні Груффало, і голову чудисько скрушно почухало. Е, лиш знаю, що дужа мишара ота, лускатого й довгого має хвоста, очиська горять, наче жар у вогні, а вуса, як дроти, сталеві, міцні. Узимку, коли старе чудисько спало, мале груффалятко занудьгувало. Хоробрим відчуло себе і завзятим. Навшпиньки виходить з печерної хати. І хоч білим снігом усе замело, до лісу мале груффалятко пішло. Ага, ого, тут видно сліди. Чиї вони? Звідки ведуть і куди? А он між колодами довга хвостяра. Там, може, сховалась велика мишара. Та ні, в неї око, мов жар, не палає, і вусів істота ця зовсім немає. Мишара? Ні, каже змія, біля озера мишара їсть ласо груфальське морозиво. І хоч білим снігом усе замело, ще далі мале груффалятко пішло. Ага, ого, знову видно сліди. Чиї вони? Звідки ведуть і куди? Два ока палають на дерево й жаром. Там, може, сховалась страшнюча мишара. Та ні ж бо, короткого має хвоста і зовсім без вуса істота ота. Мишара? Ні, у-у, каже сипуха. У-у. Та ж он мишара їсть ласо груфальський бульйон. І хоч білим снігом усе замело, ще далі мале груффалятко пішло. Ага, ого, знову видно сліди. Чиї вони? Звідки ведуть і куди? І вуса нарешті, ще й довгий носяра. Живе тут, мабуть, кровожерна мишара. Та ні, в неї очі вогнем не горять, і хвіст не лускатий, і вуса тремтять. Мишара? Ой ні, хвіст у лиски поник. Мишара їсть ласо груфальський шашлик. Зажурено сіло на пень груффалятко.
Ах, мене обдурили з самого початку. Не вірю я в жодну велику мишару. Гей, що то за мишка вилазить зі шпари? Маленька і зовсім вона не страшна. О, це ж буде вечеря для мене смачна. Чекай, каже мишка, куди поспішати? Мишару я хочу тобі показати. Дозволь лиш на дерево вилізти вище. Покличу тоді я це люте страшище. Розтисло мале груфалятко кулак. То, кажеш, існує мишара? Он як? Застрибнула мишка на гілку ліщини. Побачиш, чекай, не мине і хвилини. За обрію випливло місячне коло. Страшні чорні тіні з'явились довкола. Що то за пачвара страшна й величезна? Хвостяра у неї стерчить довжелезна. Вусата, вухата, зубата, стосила. Горіх на плечі велетенський, як брила. Мишара! Мале груфалятко у крик. А мишка з горішком із гілочки. Скік? Ага. Ого, тут видно сліди. Чиї вони? Звідки ведуть і куди? Ведуть до печери, де Груффало спить, куди його доня вернеться за мить. Лягла біля татка і вже не нудьгує. А татко хропе і нічого не чує. Кінець.